Коли втомлюся я життям щоденним, щоденним лихом, що навколо бачу, тоді я думку шлю в світа далекі, блукає погляд мій в країні мрії. Що бачу я в далекому просторі? Прийдешність бачу я, віки потомні.
Леся Українка. На свято столітнього ювілею дочки Прометея далекі й близькі дороги привели на українську землю шанувальників провісниці правди. Древній Київ вітав зарубіжних Лесиних гостей, посланців братніх республік на чолі з головою Всесоюзного ювілейного комітету поетом Миколою Тихоновим. двадцять п'ятого лютого Київський театр опери та балету імені Шевченка. У президії керівники Комуністичної партії і уряду Радянської України, представники громадськості. Голова Республіканського ювілейного комітету письменник Олесь Гончар.
Кожним словом, кожним разом з нами за ухвалою ЮНЕСКО та Всесвітньої ради миру відзначає сьогодні весь світ. Життя і творчість її гідні подиву, гідні захоплення. Доля її весніє. Поетичний геній Лесі Українки органічно входить у наше життя. Твори її стають живлющим джерелом духовної наснаги для нових і нових поколінь. Голосно озоветься вона своїм словом і в прийдешніх вселюдських веснах. В цьому вічність Лесі Українки, її невмирущість.
На її короткому віку було багато доріг. Сумні дороги судилися їй тяжкою недугою. Радісні вона обирала сама. На все життя вона вибрала дорогу, котра з усіх світів вертала її на материнську землю. Лесина дорога. Через усю Україну вона простелилася сьогодні в урочистій святковості, щоб вклонитися священним Лесиним місцям. Новоград-Волинський, колиска поетеси, рідної Случі береги, де босими ногами відчула вперше холодну росу і лагідне тепло землі, зачарувалася красою світу, причастилася снагою рідного слова.
Промінням ясним, хвилями буйними, прудкими іскрами, летючими зірками, палкими блискавицями, мечами хотіла б я вас виховать слова, щоб ви луну гірську будили, а не стогін, щоб краяли та не труїли серце, щоб піснею були, а не квилінням. Вражайте, ріжте, навіть убивайте, не будьте тільки дощиком осіннім, палайте чи паліть, та не в'яліть.
Волинь, укохана земля лісової пісні поетеси, натхненна провесна її поетичного злету. Колодяжне, садиба Косачів. Український поет і прогресивний громадський діяч Сполучених Штатів Америки, небіж поетеси Юрій Косач.
Я прибув сюди із далеких Сполучених Штатів Америки на рідну землю. І я вступлю знов на ту землю, де живе дужий, великий і мудрий мій український народ у своїй прадавній трояндній стороні. В цю пору року трояндна сторона України завіяна снігами, і троянд не видно. Але одна троянда цвіте серед снігів завжди. Це срібна троянда з відсвітами досвітніх вогнів. Це троянда Леся Українка. Повертаючись знов за океан, я розповім моїм землякам на чужині, яке величезне хвилювання викликає цей знаменний день.
Тут колись шуміла зелена діброва. Поетеса вслухалася в її таємничий поклик. Місячними ночами тут їй намріялися мавки і перелесники.
Заступник голови Всесоюзного ювілейного комітету, поет і драматург Анатолій Сафронов.
Сегодня у нас счастливый день еще и вот почему. Что мы здесь, на вашей земле, каждый из нас посадил дерево. И мы надеемся, что этот сад дружбы народов, который посажен на земле Леси Украинки, расцветет.
Грузинський письменник Георгій Цицишвілі.
Мы не можем забыть, что именно с грузинской земли Леся Украинка ушла в вечность. Маленький городок Сурамі, где девятнадцатого июля тысяча девятьсот тринадцатого года навсегда закрыла свои очи великая дочь Украины, стал одним из святейших мест грузинского пантеона. Имена выдающихся грузинов считаются священными. К этим именам грузинский народ уже давно приобщил еще одно священное имя, имя Леси. Если бы это было возможным, сегодня в этот зал пришла бы вся Грузия, пришел бы весь грузинский народ, нежный побратим Леси.
Москва, Великий театр. Сторіччя Лесі Українки стало великим святом радянських народів. На урочистому вечорі керівники партії і уряду Радянського Союзу, члени Всесоюзного ювілейного комітету, представники братніх республік, гості, урядова делегація України. Історія поставила ім'я Лесі Українки поряд з найбільшими іменами світової культури. Вогнисте слово дочки Прометея на повний голос звучить на землі, лине в дальші світи, у віки, у прийдешність.
En medio de las acechanzas del destino, yo voy a cantar, esperar.
Through my tears I will thus tell the anthem, sing a song, saying this is my love, ever I.
Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною.